Вітаю, друзі, третє липня. Дуже цікавий допис Марії Берлінської. Ось він. Розганяють сьогодні зранку весь день по мережі. Будуть розбиті українські міста, включно з Києвом, виробництва. І це примус до капітуляції. Такі наслідки чекають на Україну після того, як США припинила постачати нам ракети до протиповітряної оборони, заявляє Берлінська. Хочу нагадати, це та Берлінська, яка організувала виставку дронів в центрі Чернігова, куди прилетіло і загинули люди. Ну, по ідеї, мала б сидіти, але робить отакі висновки. До речі, висновки дуже таки обґрунтовані і правдиві. У нас в Україні і українців залишається дуже й дуже мало часу. От така щілинка можливостей, поки не закрилось це вікно. Вікно переговорів. Отака можливість на мир. На мир на тяжких умовах, але умовах для України, а не на умовах капітуляції. Що я маю на увазі? Зараз, якщо б країною керували державники, вони, розуміючи, що на фронті обвал за обвалом, що на фронті обвал на Сумщині затикають військами з е, Донеччини і Запоріжжя, де вони залишають позиції, навіть не встигши їх комусь передати. І на Сумщині зупиняють противника, а на Донеччині, Запоріжжі противник пре. Пре під Кам'янським плацдармом на Запоріжжі. Е, виходить на кордони, навіть переходить адмінкордон з Дніпропетровською областю, бої вже на Дніпропетровщині. Це така ситуація нині на фронті. Плюс удари шахедів, плюс удари ракетні по містам, по промисловості, по виробництву. Треба починати мирні перемовини, реальні мирні перемовини. Для цього треба летіти до Трампа і казати: Дональд, По лінії фронту ми готові. Давай відстоювати, давай розмовляти, давай примушувати Путіна, давай отак, отак, отак. Ні. Натомість розігрується антитрампівська картинка з Зеленським і зеленими гнидами, бо вони хочуть бути прапором боротьби антитрампізму, боротьби з Трампом, світових глобалістів. А згорить Україна в полум'ї цієї боротьби і війни, їх не хвилює. Я маю на увазі Зеленського і його зелених гнид. Їх вони хвилюють, їхні бабки, їхня влада. А тому ні на які перемовини вони йти не хочуть. І вже на осінь, в результаті того, що Російська Федерація отримує карт-бланш, бо США виходить, відходить від України, США вже на зараз призупинили постачання боєприпасів критично важливих і ракет для П П О, в тому числі «Петріот». Кажуть, що в нас на складах їх в самих обмаль. А це прямий натяк, що якщо навіть у вас будуть європейські бабки, ми вам ці ракети не продамо. А наслідки? Росія нарощує виробництво дронів, максимально їх нарощує. І зараз буде летіти по п'ятсот, по тисячі шахедів. Хвилі знищуватимуть міста, населені пункти, бази, підприємства, виробництва, всі. Весь бізнес кінцево ляже, всі потужності, енергетика, все буде знищене, і Україну просто будуть тягнути і вимагати капітуляції на зашморгу. Чи капітулює Україна? Україна ні. Зеленський так. І здасть. Здасть всю Україну. Він же грає і працює в синергії. В синергії в тому числі з Путіним. Його дії. От зараз він позбавив громадянства предстоятеля У П Ц митрополита Онуфрія. І видається це як такий державницький, патріотичний крок і так далі, і так далі. Бо в того є нібито російське громадянство, про яке журналісти написали півтора роки тому. Але півтора роки тому не позбавляв українського громадянства. Чекав. Чекав критичної ситуації, щоб це було ударом, щоб це зсередини підірвало Україну, щоб відкрити другий фронт проти України всередині України, щоб українець з У П Ц пішов проти українця не з У П Ц.
От що е, робить Зеленський, що роблять його зелені_гниди. І дійсно тут тяжко не погодитись з Берлінською. Питання тільки в іншому. Вона підконтрольна Офісу президенту. Бо якби не була підконтрольною, уже б сиділа б за Чернігівську трагедію. То навіщо Офіс розганяє оцю правду? А все дуже просто, щоб потім сказати, ми казали. І щоб потім, коли навіть зелені_гниди Зеленського будуть змітати, щоб отакі берлінські зайшли на їхнє місце на Банкову, у владу. Вони хочуть, якщо їх навіть змітатимуть, передати владу своїм ручним військовим з барбершопа, волонтерам-аферистам, наводчикам ракет, таким як Берлінська, Притула і іже з ними. Ось їхнє завдання. Вони дбають не про Україну, не про українців, повторюсь, їм байдуже. Їх цікавлять їхні бабки, їх цікавлять владні крісла, з яких їх ще попробуй вирви. І їх цікавить передача влади в випадку чого тим, хто буде гарантувати їм безпеку. Але гарантувати ніхто нічого не буде. Ці люди нічого гарантувати не будуть. І вони кинуть зелених, так як зелені кидали всіх. Просто це буде остаточний розпад держави і втрата державності, до чого штовхає нас всіх Зеленський. Тому зараз вихід один. Іти до Трампа, домовлятись за перемовини. Гнати зелених гнид, будувати новітню лінію Маннергейма, щоб противник не міг просунутись далі. Це два критичних завдання. Мирні перемовини і оборонні споруди. Все інше пізніше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.